Добрий день, учні! На цьому уроці ми вивчимо взаємне розміщення кулі та площини, а також розв'яжемо декілька задач. Але спочатку, як завжди, нагадування. Сфера – це геометричне місце точок в просторі, рівно віддалених від даної точки, яку називають центром сфери. Куля – це геометричне місце точок в просторі, для яких відстань від даної точки не перевищує сталу величину, яку називають радіусом кулі. Переходимо до розгляду взаємного розміщення кулі та площини. Можливі три випадки, коли куля та площина альфа не мають спільних точок. Це відбувається тоді, коли відстань від е, центра кулі до площини альфа більше радіуса кулі. Відстань від е, даної точки до площини – це довжина відрізка, який можна опустити з точки О, даної точки, на площину. З самого означення відстані від точки до площини ми приходимо до висновку, що відрізок О А перпендикулярний до площини альфа. А раз він перпендикулярний до площини альфа, то буде перпендикулярним і до будь-якої прямої чи відрізка, який лежить на площині альфа. І так, якщо відстань від центра кулі до площини D більше, ніж радіус кулі, то е, куля та площина не мають спільних точок. Другий випадок. Якщо відстань від центра кулі до площини D дорівнює радіусу кулі, то е, куля і площина мають одну спільну точку. І в цьому випадку площина є дотичною до кулі. І третій випадок – випадок перетинання кулі площиною. Якщо відстань від е, центра кулі до площини альфа менше, ніж радіус кулі R, то площина перетинає кулю і перетинає вона її по кругу.
А М тут зображено радіус цього круга. Так, більш детально розглянемо випадок дотичної площини до кулі або сфери. Якщо площина має з кулею або сферою лише одну спільну точку, то площина дотикається до кулі і, відповідно, до сфери. Площина, дотична до кулі, має властивість, аналогічну властивості дотичної прямої до кола. Відповідно, ми можемо сформулювати теорему про властивість площини, дотичної до кулі. Дотична до кулі площина перпендикулярна до радіуса, проведеного в точку дотика. Доведення. Розглянемо площину альфа. От зображена площина альфа, що дотикається до кулі із центром в точці О. От куля, центр точки О, а площина альфа дотикається до кулі в точці А. Точка А – це точка дотику площини до кулі. Нам треба довести, що відрізок О А перпендикулярен площині альфа. О А в даному випадку це радіус. Тобто ми спочатку з центра кулі проводимо відрізок до точки дотику, і він буде дорівнювати радіусу. Ми е, припустимо супротивне, тобто О А не перпендикулярна альфа. А раз вона не перпендикулярна площині альфа, то О А є похилою до площини альфа. І тому відстань від точки О до площини альфа менше, ніж радіус кулі. Звідки випливає, що куля і площина мають безліч спільних точок, а це приводить до протиріччя. У нас точка одна, точка дотику. Тому ми повинні зробити висновок, що О А перпендикулярна до альфа. Висновок цієї теореми дуже важливий для розв'язання задач. Ми будемо використовувати це знання.
Розглянемо випадки перерізу кулі площиною. Якщо площина і куля або сфера мають безліч спільних точок, то площина перерізає кулю і відповідно сферу. Якщо площина проходить через діаметр кулі, то її називають діаметральною площиною. Перерізом кулі діаметральною площиною є круг, радіус якого дорівнює радіусу кулі. Зверніть увагу на рисунок. Тут забрав, тут таке велике коло. Зображено саме така, а, такий випадок. Переріз діаметральною площиною. Круг має радіус, от такий же самий, як радіус кулі. І, відповідно, він має і назву великий круг. Такий переріз називається великим кругом, а коло, що його обмежують, великим колом. Всі інші перерізи будуть мати менший радіус. Перерізи кулі площиною відмінною від діаметральної площини теж є круг, але радіус його менший, ніж радіус кулі. Рожевим кольором показаний якраз такий випадок. Площина альфа перетинає кулю, але вона не є діаметральною площиною. І переріз, круг радіусом R мала буде менше, ніж R велика, радіус круга. Радіус кулі, вибачте. Треба звернути увагу на те, що якщо ми опустимо перпендикуляр з центра кулі на площину альфа, то вона пройде, перпендикуляр пройде якраз через точку центра круга переріза площиною альфа сфери. Точка А – це центр перерізу, а О А перпендикуляр, опущений з центра кулі на площину альфа. Ми маємо прямокутний трикутник О А М. Цього прямокутного трикутника ми можемо знаходити або відстань від початку координат, вибачте, від центру кулі до площини перетину, або радіус круга перетину, або радіус е, кулі за відомими двома іншими параметрами. Гіпотенуза, квадрат гіпотенузи R велика в другій степені дорівнює сумі квадратів катетів D в другій степені та R в другій степені. Відповідно, треба мати на увазі, що О А перпендикулярна до площини альфа, тому вона буде перпендикулярна і для будь-якого відрізку чи прямої, яка лежить в площині альфа. І отут показано, що А М, радіус перерізу, перпендикулярний до О А. І переходимо до наступного питання, яке пов'язане з застосуванням отриманих знань для розв'язування практичних задач. Задача перша. Ми розв'яжемо дві задачі. Перша задача: до кулі, радіус якої п'ять сантиметрів, проведено дотичну площину. На цій площині взято точку П, яка знаходиться на відстані дванадцять сантиметрів від точки дотику кулі та площини. Знайти відстань від точки П до центра кулі. Для розв'язання бажано е, нарисувати рисунок. За умовою задачі нам задана куля, центр кулі позначено точку О, задана е, площина альфа, і за умовою задачі площина дотикається до кулі. Точка дотику буде тільки одна точка дотику, це точка А. Є. Ми можемо сполучити центр кулі з точкою А, з точкою дотику. І за теоремою, яку ми розглянули, ми знаємо, що відстань від точки О до точки А буде дорівнювати радіусу кулі, і е, цей відрізок перпендикулярний до площини альфа. А так як він перпендикулярний до площини альфа, то він буде перпендикулярен для будь-якої е, прямої або відрізку, який знаходиться на цій площині, у тому числі до відрізку А П. Точка П нам задана, що вона тільки знаходиться на якійсь там відстані від точки А. Ми її там зобразили і отримали перпендикулярний, вибачте, прямокутний трикутник. Кут О А П перпендикулярний дев'яносто градусів. Цього трикутника ми зможемо знайти невідомий гіпотенузу, невідому гіпотенузу О П, відстань від центра кулі до точки П. Катети нам відомі. О А – це радіус кулі п'ять сантиметрів, та А П нам задано прямо в умові задачі. Відстань від точки А до точки П сказано дорівнює дванадцять. Використовуємо теорему Піфагора, підставляємо числові значення і отримаємо, що О П дорівнює корінь квадратний від ста шістдесяти дев'яти. Це точно дорівнює тринадцяти сантиметрів. Записуємо відповідь. Відстань від точки П до центра кулі О П дорівнює тринадцять сантиметрів. Переходимо до наступної задачі. Задача друга. Діаметр кулі дорівнює тридцять чотири сантиметри. Кулю перетнуто площиною на відстані вісім сантиметрів від центра кулі. Знайти площу утвореного перерізу. Розв'язання. Як і в попередньому випадку, спочатку треба намалювати рисунок відповідно умові задачі. За умовою задачі нам задана куля діаметром тридцять чотири сантиметри. R, діаметр кулі, відповідно буде дорівнювати тридцять чотири поділити на два сімнадцять сантиметрів. І так у нас є куля центром О та радіусом R велика сімнадцять сантиметрів. Є площина альфа, яка перетинає кулю. В умові задачі нічого не відомо, що площина альфа може бути діаметральною площиною, це загальний випадок. Площина альфа перетинає кулю в якомусь місці. Перерізом є круг радіусом R мала. Ми можемо опустити з центра кулі перпендикулярно до площини альфа, і він пройде через точку центра круга перерізу. Ми це вже розглядали. Таким чином ми отримаємо прямокутний трикутник О А М. Цього, в цьому прямокутному трикутнику нам відома відстань від центра кулі до площини альфа. Д дорівнюють за умовою задачі вісім. Нам відомо радіус кулі сімнадцять сантиметрів.
І для того, щоб знайти площу перерізу, нам треба знайти радіус круга перерізу R мало. Ми це зможемо знайти саме з цього прямокутного трикутника. Запишемо, що треба знайти площу перерізу, площа круга πr другої степені. R другої степені визначається теоремою Піфагора, R мале – це катет прямокутного трикутника. Квадрат катета дорівнює різниці гіпотенузи та другого катета. R велика в другій степені мінус D в другій степені. Підставляємо у першу формулу і отримаємо остаточний вираз. Площа перерізу дорівнює π помножити на різницю R в другій степені відняти D в другої степені. Підставляємо числові значення та отримуємо двісті двадцять п'ять помножене на π. Це точна відповідь, тому ми так і залишаємо. Нам за мовою задачі не треба доводити точно до числа. До як... Якщо ми підставимо π приблизно три цілих чотирнадцять сотих, то ми отримаємо приблизне значення площини. А так у нас точне значення площини, і ми при необхідності можемо в залежності від е, умови задачі отримати два, три, п'ять або більше знаків після коми. Це весь матеріал на, на цей урок, і ми можемо переходити до висновків. На цьому уроці ми вивчили, як розташована площа та куля. Тут зображено три випадки, коли куля та площина альфа не мають спільних точок, відповідно, вони не перетинаються, мають одну спільну точку, коли площина дотикається до кулі, та третій випадок, коли площина та куля перетинаються і, відповідно, мають безліч спільних точок. Якщо площина має з кулею або сферою лише одну спільну точку, то площина дотикається до кулі і, відповідно, до сфери. Переріз кулі площиною є круг. Перерізом кулі діаметральною площиною є круг, радіус якої дорівнює радіусу кулі. В інших випадках радіус круга менший, ніж радіус кулі.
Якщо площина і куля або сфера мають безліч спільних точок, то площина перетинає кулю або сферу відповідно по кругу для е, кулі і по колу для сфери. Дотична до кулі площина перпендикулярна до радіуса проведеного в точку дотику. Це все, урок завершено.